Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти.
Збирає 3000 гривень на найбільшу дитячу лікарню в Україні «Охматдит». Полтавська студентка Таня Слободчикова вирішила долучитися до допомоги медзакладу, що 8 липня постраждав від російського удару. Тож з учорашнього вечора співає посеред вулиці українські пісні, щоб назбирати необхідну суму, бо дуже вражена трагедією, зізнається дівчина.
Думала, що я вже до всього звикла і що мене важко якби вразити. Ось. Але коли я відкрила новини, це мені забракло слів і почуттів, і взагалі всього. І вся країна наче застигла в цих емоціях, і в мене були плани на продуктивний день, але я повністю впала в апатію, і я вирішила, що якщо я ще можу допомогти тільки тим, що я можу наспівати гроші і відправити.
Сьогодні дівчина відкрила рахунок для збору коштів на медзаклад і вже поклала гроші, що вдалося назбирати співом учора. Залучає до збору всіх охочих, наголошуючи, що навіть маленька сума допоможе важкохворим дітям продовжити своє лікування вже у відновленій лікарні.
Я зібрала 672 гривні. Ось і на банку я відкрила сьогодні, тому що я ніколи не відкривала банок, тому що думала, ну хто мені взагалі, типу, стільки зборів, це тільки мені не хватало скидати гроші. Але я зрозуміла, що варто спробувати. Я відкрила банку сьогодні зранку, і зараз там 1382 гривні.
Дівчина вірить, що музика об'єднує людей та дає наснаги йти далі навіть у такі тяжкі часи, як зараз. Розповідає, що живучи за кордоном та навчаючись в італійській консерваторії, часто мусила пояснювати іноземцям різницю між Україною та країною-агресоркою, що робить і донині.
Розбомбили Охматдит, то там був збір, і я туди перечислила гроші. І я співаю з самого дитинства, але я намагалась, типу, не йти на бізнес кудись. І я пішла. У мене велика іноземна аудиторія, і я намагалась їм донести, тому що часто іноземці не розуміють, що Україна і Росія – це не одне і те саме, що Україна – це не місто в Росії. Я вже такого там понаслуховувалася, що в мене був пікова точка, що я виставила історію, кажу, чому досі іноземці не розуміють? Типу, ви подивіться, що це ж просто в жодній війні таких просто жорстокостей не наблюдалося.
Нагадаємо, 8 липня російські війська завдали масового удару по Україні. Одна із ворожих ракет влучила у приміщення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» у Києві.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.